Ну, хочу зазначити, що капітан у нас ні. І вчора, і сьогодні це був Ігор Корсун.
Да?
Так, тому... Ну, два різних тайми сьогодні було. Перший тайм абсолютно рівний, з рівною кількістю моментів, тайм емоцій, де було багато боротьби, багато бажання, і все ж таки майстерність відходила на інший план. І тому рахунок нічийний. В другому таймі почали дуже жахливо, і два моменти, які створили біля власних воріт. Стань рахунок два один, звісно, знаємо, як Кардинал вміє за, за рахунок чіплятись, і було б дуже нам непереливки. Але забили ми другий м'яч, повели в рахунку, не відходили назад, продовжували створювати моменти. Все ж таки вважаю, що другий тайм наша була перевага. І в дії далі, вдалі дії воротаря Бакінського, ну, не дали нам розвинути успіх. І команда Кардинал мала, ну, шанс тільки в двох контратаках, а так вважаю, що, ну, результат сьогодні закономірний, як і вчора, то результат закономірний.
Кого б ви хотіли бачити в фіналі своїм суперником за перше місце?
Я хочу сказати, нам треба в собі розібратись в своїй грі, а хто буде, ну вже буде, там побачимо. Бажаю Кардиналу успіху, вони недаремно довели цього сезону, що є потужною командою, і виграти двічі в Класта, що нам навіть в чвертьфіналі не вдалося виграти з сухим рахунком. І вчорашня перемога яскраве свідчення того, що команда дійсно претендент на медалі, і бажаємо успіху в матчі за бронзу.
Дякую.
Дякую.